Універсальний періодичний огляд, який проходить в рамках Комітету з прав людини О О Н. У дві тисячі дванадцятому році Україна проходила черговий такий е, огляд, і Україні було надано сто чотирнадцять зауважень е, щодо прав людини. чотирнадцять цих зауважень, це десять відсотків, було саме вказано як недосконале антидискримінаційне законодавство і відсутність чіткої кримінальної відповідальності за hate crimes, тобто злочини на ґрунті ненависті. Фактично, в травні Україна також буде звітувати, надавати проміжний звіт в Комітет з прав людини О О Н, і по, по факту нам знов-таки ні про що звітувати. Україна так і не виконала зобов'язань ні по лінії плану безвізової лібералізації, ні по, по плану універсального періодичного огляду з прав людини. Щоб ми трошки розуміли, наскільки це є важливою проблемою для України, я підготував декілька цифр. Це ми взяли статистику Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, і ми в них запросили, яка ж кількість людей звертається до них за статусом біженця за ознакою переслідування сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності в Україні. За дві тисячі п'ятнадцятий рік, за ці перші там три місяці, що вже пройшли, до Сполучених Штатів за статусом біженця звернулося вже сімсот осіб. А в цілому, за статистикою, за дві тисячі чотирнадцятий рік ми знаходимося в п'ятірці країн на п'ятому місці, громадяни якої по кількості звертаються до Сполучених Штатів за отриманням такого статусу біженця. Тобто ви можете з цих цифр зрозуміти, наскільки ця проблема є близькою для України. І на даний момент і громадські активісти, і сьогодні батьківський рух, який присутній тут, і всі правозахисники вимагають від уряду виконати своє зобов'язання і все-таки внести зміни в антидискримінаційне законодавство України.